Росія готується до проведення чергової хвилі мобілізації. Ядерні погрози Кремля натомість вже не лякають Білий дім, а президент Зеленський наступного тижня зустрічається із Камалою Гарріс, Дональдом Трампом і президентом США Джо Байденом. Отже, хто саме в Кремлі тисне на російського диктатора Путіна для проведення чергової хвилі мобілізації, чому насправді він цього не дуже хоче і про що буде говорити президент Зеленський із західними лідерами наступного тижня, на яких фактично перемовинах, на цих перемовинах буде вирішуватись доля України та доля, зокрема, і хід нашої війни, будуть говорити про далекобійні удари вглиб території Росії. Видання The Wall Street Journal опублікувало великий матеріал про дискусії всередині російського уряду про можливість проведення мобілізації. І за даними цієї газети, міністр оборони Росії та, зокрема, Генеральний штаб закликають російського диктатора Путіна провести черговий раунд мобілізації. Все через великі втрати на полі бою, через нестачу живої сили. І газета пише про дуже один цікавий момент, зокрема, за даними журналістів, на початку цього року, зокрема перед проведенням так званої інавгурації російського диктатора Путіна, Міністерство оборони Росії тоді дуже активно також закликало Путіна провести мобілізацію, але він відмовився. Зокрема, заявив, що слід залучати більше добровольців до ведення агресивної війни проти України. І зараз ми бачимо, що Росія знову відчуває нестачу живої сили і знову тиснуть на Путіна, аби оголосити чергову мобілізацію. До речі, ще один момент, коли Росія наближалася до чергового раунду мобілізації, був саме після початку наступу України в Курській області. Тоді російські військові також закликали Путіна на тлі того наступу, начебто показати, що Росія веде вітчизняну війну на своїй території і таким чином мобілізувати людей в рамках цієї кампанії. Але тоді диктатор Путін також відмовився, бо побоювався суспільного спротиву, боявся того, що ніхто не захоче йти на цю агресивну війну, адже всі бачать, зокрема, які великі втрати на полі бою. І про це пише видання. І, зокрема, бояться в Кремлі, що ця мобілізація може порушити баланс сприйняття війни російським суспільством. Ось така цікава теза від американських журналістів: бояться суспільного спротиву і можливих протестів. А от Інститут дослідження війни також висловився про можливість проведення мобілізації в Росії, і її називають малоймовірною. Вважає, що Путін дуже боїться і буде до останнього робити все, аби не доводилось проводити ще один раунд мобілізаційної кампанії. Отже, аналітики Інституту війни дослідження війни зазначає, що вони проаналізували всі ці повідомлення в пресі про можливість проведення мобілізації і, в принципі, підтвердили, що Кремль дійсно розглядає і розглядав такий варіант, зокрема після проведення Курської операції, але Кабінет міністрів, також російський бізнес виступає проти цього. І цього боїться і сам диктатор Путін, зокрема, і вони підкреслюють, що дійсно Путін мав можливість скористатися таким так званим вдалим моментом для проведення мобілізації після початку Курської операції, але він таки не пішов на це, і, зокрема, все ж таки він прагне уникати негативну реакцію суспільства, щоб не попадали його рейтинги серед російського населення. Тому Інститут дослідження війни приходить до висновку, що поки не слід очікувати такої мобілізації, хоча такі розмови ведуться, і цього вимагає російське Міністерство оборони. А от британська газета The Guardian публікувала дуже цікавий матеріал про деталі саме Курської операції і того, як Росія провалила свою оборону на цьому напрямку в перші дні наступу наших сил оборони. Отже, The Guardian ознайомилися із російськими документами, які були фактично знайдені на захоплених Україною територіях в Курській області. Ці документи вказують на те, що російські військові знали про планування наступу вглиб Курської області, ба більше, за їх даними, Україна начебто планувала великий прорив вглиб Росії на 80 кілометрів для створення коридору і подальшого просування вперед, але були навіть надані вказівки російським військовим, цим частинам, які там знаходилися, саме збільшити комплектування, підготувати оборонні позиції, провести навчання, але так виглядає, що не сприйняли серйозну загрозу російські військові і до цього належним чином не підготувалися. Зокрема, і про це пише The Guardian і зазначає, що ті частини, які мали відбивати наступ, були укомплектовані на 60-70% і в основному складалися з резервістів. З резервістів, які мали дуже слабку підготовку і не мали досвіду ведення бойових дій в реальній зоні бойових дій. І натомість Guardian також пише про те, що в перші дні ті війська, які мали захищати Курську область, вони повтікали зі своїх позицій, тому Україна змогла так швидко зайти у Суджу. І крім цього, The Guardian зазначає про дуже серйозні проблеми російської армії. Вони проаналізували ці документи, деякі службові записки і побачили, що є дуже велика проблема в росіян з моральним духом. Зокрема, зафіксували в тих частинах, які знаходилися в Курській області, зокрема, великі, великі показники самогубств серед російських солдат. І для того, аби їм піднімати моральний дух, це, звісно, дуже смішно, але російські командири просто заставляли своїх солдат дивитися російське телебачення, російських пропагандистів, і таким чином вони піднімали їм моральний дух. Про це пише The Guardian, але, як ми бачимо, це не спрацювало, бо в перші дні вторгнення вони таки втекли зі своїх позицій, і російські пропагандисти не додали їм більше сміливості на полі бою під час відбиття цього наступу України в Курської області, який досі триває. Тим часом Сполучені Штати Америки більше не бояться ядерних погроз кремлівського диктатора. Принаймні, про це говорить радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван. Отже, Салліван зазначив про те, що Білий дім не дослухається до погроз російського диктатора Путіна, які вже давно лунають із Кремля. Вони їх не бояться і натомість самостійно ухвалюють рішення без врахування оцих погроз і шантажу Путіна. Про це говорить Джейк Салліван. До речі, якраз в медіа багато інформації про те, що ж саме Джейк Салліван є автором і ідеологом цього обережного підходу до надання допомоги Україні, аби не спричинити ескалацію. І багато хто говорить про те, що, зокрема, військові експерти, що саме, можливо, через Джейка Саллівана і зараз в нас затримки з ухваленням рішення про нанесення далекобійних ударів вглиб Росії. З самого початку Ентоні Блінкен повідомив Майклу Макколу, що мало би бути це зелене світло на нанесення ударів по Росії ракетами «Атакамс» і далекобійними ракетами Storm Shadow британського виробництва. Але вже зараз ми чуємо зовсім іншу інформацію, що якщо буде і наданий дозвіл, то поки мова йде про британські крилаті ракети Storm Shadow і говорять про те, що, ймовірно, Джейк Салліван, можливо, виступив проти надання дозволу на удари американськими ракетами «Атакамс». Але маємо й іншу заяву від нього, зокрема про те, що начебто ті заяви Путіна не паралізують Білий дім, і вони цього не бояться, а не дослухаються до цих заяв, натомість самі діють. А раніше, до речі, про параліч Білого дому якраз говорив і колишній командувач військами США в Європі Бен Годжес. Він говорив про те, що Білий дім фактично паралізується цими заявами з боку Путіна, погрозами, і таким чином побоюється рухатись вперед і сміливо надавати дозвіл на удари вглиб території Росії. Ну а наступного тижня президент України Володимир Зеленський вже нарешті вирушає у американське турне, будуть зустрічатись із американськими лідерами, зокрема із президентом США Джо Байденом, віце-президенткою США Камалою Гарріс і, найцікавіше, із колишнім президентом США Дональдом Трампом. Справа в тому, що наступного тижня президент Зеленський в першу чергу також виступить на Генеральній асамблеї ООН, але окрім цього на полях асамблеї будуть проведені ці важливі зустрічі. Трамп, віце-президентка США Гарріс офіційно вже остаточно підтвердила участь, так само як президент Байден. І, зокрема, Дональд Трамп сказав, що можливо зустрінеться з Зеленським, але очікується проведення такої зустрічі і дуже важливі перемовини попереду, бо в першу чергу із президентом США будуть обговорювати можливість надання дозволу на далекобійні удари вглиб Росії. І це буде така остання спроба президента Зеленського, і очікують, що буде надано зелене світло на ці удари, принаймні британськими крилатими ракетами Storm Shadow. Щодо ракет ATACMS таки невідомо, чи США підуть на це. А Камалі Гарріс і Дональду Трампу Зеленський представить план перемоги України, зокрема власний план, як можливо завершити війну на наших умовах. А це, як раніше говорив президент, це дипломатичний, економічний та військовий тиск на державу-агресора. І тут дуже важливо, що цей план буде донесений саме до Дональда Трампа, бо оточення Трампа останнім часом пропонує свої плани, які не завжди сходяться з нашою політикою, з нашими планами і з нашими умовами для завершення цієї війни. Крім цього, раніше син Дональда Трампа та інші республіканці публікували лист про те, що не потрібно давати дозволу на удари вглиб Росії, бо це начебто може спричинити ядерну війну між США та Росією. Ось і ця зустріч дуже би сприяла тому, аби вони припинили таке говорити, принаймні трішки тихіше говорили про це, про свої якісь страхи, які не мають нічого спільного із реальністю. Тому, в принципі, зелене світло від Трампа і його підтримка в цьому питанні, або принаймні те, аби він не заперечував це, також грає певну роль в наданні дозволу на далекобійні удари вглиб території Росії, вглиб держави-агресора. Тому очікуємо на позитивні новини і, звісно, будемо аналізувати всі результати цих ключових зустрічей у Сполучених Штатах Америки. Та завершимо нашу сьогоднішню розмову новинами із Німеччини. Раніше були дуже тривожні заяви від уряду Німеччини. В них велика бюджетна криза, але, незважаючи на цю кризу, вони таки знайшли кошти для нових пакетів безпекової допомоги. Отже, раніше німецька преса писала про те, що через бюджетну кризу, ймовірно, будуть скорочувати фінансування для України. Але на цей рік таки знайшли кошти і вирішили нарешті цю велику проблему. Зокрема, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус фактично вибив в німецького уряду, Міністерства фінансів Німеччини ще 1,4 мільярда євро на закупівлю озброєнь. І вибив він неспроста ці кошти, зокрема, проінформував уряд, проінформував Міністерство фінансів про те, що є критична нестача, зокрема, безпілотників та інших систем озброєнь. Потрібно постачати запасні частини до України для тих систем, які вже були раніше поставлені. Проінформував про те, що Росія почала отримувати озброєння, зокрема і ракети від Ірану, та збільшились поставки зброї загалом від Ірану і Північної Кореї, тому спостерігається певне посилення Збройних сил Росії з боку зовнішніх ворогів Заходу. І цією аргументацією таким чином Борис Пісторіус переконав уряд виділити ще трохи коштів, і йому вдалося це зробити. І на тлі оцих всіх проблем, на тлі того, що він їм пояснював, чому нам так важливо отримати фінансування, виділяється ще 1,4 мільярда євро. За ці кошти будуть поставлені Україні додаткові партії танків «Леопард 2-1», ще 20 броньованих машин піхоти «Мардер» та інше необхідне озброєння. Зокрема, і буде забезпечено найважливіше – це і постачання запасних частин до тих систем озброєнь, які раніше були нам передані. Це танки «Леопард» і гаубиці «Панцерхаусбіце 2000». Дуже важливо, аби вчасно прийшли всі ці пакети допомоги, але так виглядає, що вже до кінця року уряд Німеччини зміг закрити потреби України саме в цих аспектах допомоги від німецького уряду, але будемо, звісно, і далі спостерігати за тим, як будуть планувати в бюджет в Німеччині щодо підтримки України на наступний рік, бо це також велике важливе питання, за яким потрібно стежити. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!